До нас на реалізацію заїхав ось такий Opel Astra H. Автівочка 2007 року випуску, 1,6 бензиновий двигун. Ось, гляньте, як гарно виглядає. По кузову ніяких рижиків, жижиків немає. Всі скло оригінальні. Величезний багажний відділ. Дивіться, поличка є, навіть ота сіточка є, котра отак ставиться, воно кріплення раз і два, і все, щоб вам груз не прилетів, грубо говоря, по голові. Ось так по багажничку ні жодного рижика немає. Значить, зимова гума у автівочки стоїть по сезону. Давайте я на об'єм лучше включу. Ось так у нас виглядають все по салону, по картках дверей. Дивіться, зараз я нажму, щоб чуть яскравіше було. Отак. Попереду так само. До речі, скло кругом GM, сімерочка. Отак у нас все тут виглядає. Проємчики, гляньте, жодного рижика, не зацарапані, не подряпані. Передні сідушки так само. Так, дивимося, галогенове ближнє дальнє світло. Всі фари, до речі, оригінал. Я відкрию капот, вам покажу зараз все. Два ключі йдуть. Прямий отакий ось. О, і ще викидний, так само з кнопками, все повністю. Два склопідіймача передні, електродзеркала з підігрівом. Ось у нас датчик світла, датчик дощу, ось у нас круїз, мультикермо, шкіряне, рідне, дивіться. Сідуха водія так само вся рідна, ліфт робить. Так, тут виглядає ручне гальмо, п'ятиступка, кондиціонер. До речі, якась наворочена тут уже медіа з навігацією. Тут вже йде дисплей. Ніяк в них всіх жовтий, а вже кольоровий. Дивіться, зараз там завантажиться Opel. А я вам зараз тут зараз вижму зчеплення. Що у нас 177 пробіга на приладах. Запускаємо двигун. Так, все там залишилося тільки що на двері відкрита і ручник стоїть. До речі, він попереджає, що окей, мінус, що там включить його так, мабуть. Ось у нас і навігація тут. Телефон, до речі, можна підв'язати. Ну і все, гучність, радіо, все регулюється, все працює. Давайте я вам що покажу ще, відкрию двигуна. Нагадую, 1,6, Екотек, Опільовський, самий ходовий стандартний двигун. Ось він. Обіцяв, що вам показати фари, да, обіцяв, дивіться. Джемовська фара раз, джемовська фара, де фокус, два. Ось так все виглядає, навіть акумулятор джемовський. А? Красота. Гляньте, як рівнесенько він робить. Вообще жодних запитань до двигуна немає. Автівка приїхала, до речі, самоходом. Цінничок на дане авто 5800 за готівочку або 7400 в кредит. Ось всі дані. Майданчик CarPark-ua, автівочка знаходиться тут. Приїжджайте, дивіться, тестуйте і купуйте гарного Опеля.